Мрієте про свіжі хрумкі овочі прямісінько з грядки, але маєте лише невеликий балкон або крихітний клаптик землі біля будинку. Гадаєте, що город – це доля власників великих ділянок? А що, якщо я вам скажу, що ваше підвіконня може бути продуктивнішим за цілу сотку? Сьогодні ми розвіємо цей міф. Ми покажемо вам топ-7 ідеальних овочів, які чудово почуваються навіть у найобмеженіших умовах, і залишайтеся до кінця, адже в фіналі я розкрию головний секрет, який важливіший за вибір насіння. Міський город – це не просто мода, це справжній тренд на здоровий спосіб життя та усвідомлене споживання. Дедалі більше людей хочуть знати, що саме вони їдять. Вони прагнуть бути ближчими до природи, навіть посеред бетонних джунглів. Ідея вирощування власної їжі на балконах, дахах і в маленьких двориках захоплює світ. Та з чого ж почати? Які рослини не вимагатимуть гектарів землі і не загинуть у звичайному квітковому горщику? Саме для цього ми й склали наш сьогоднішній список. Отже, відкриває наш топ справжній чемпіон зі швидкості. Це овоч для найнетерплячіших садівників. Зустрічайте, його величність редиска. Чому саме вона? Все просто. Це справжній спринтер у світі рослин. Тільки уявіть, від посіву до першого хрусткого врожаю проходить лише 3, максимум 4 тижні. Ви ще не встигнете звикнути до думки, що у вас є город, а вже будете зривати свої власні соковиті коренеплоди. Для редиски не потрібен величезний ящик чи глибока діжка. Їй цілком вистачить контейнера глибиною лише 15-20 сантиметрів. Це може бути звичайний балконний ящик або навіть кілька квіткових горщиків. Її компактна коренева система чудово почувається в обмеженому просторі. Головний секрет успіху – у простому догляді за редискою. Забезпечте їй пухкий ґрунт та регулярний полив. Редиска дуже любить воду, і якщо їй бракуватиме вологи, вона може стати гіркою і жорсткою. А кому потрібна така редиска, правда ж? І ось найприємніший момент. Ви виходите на свій балкон, простягаєте руку і зриваєте яскраво червону пружну кульку, змиваєте з неї землю і відразу ж відправляєте в салат. Цей хрускіт і свіжість неможливо порівняти ні з чим із магазину. Це смак вашої особистої маленької перемоги. Саме тому редиска – ідеальний старт для будь-якого міні-городу.
На другій позиції нашого списку справжній зелений конвеєр просто на вашому підвіконні. Якщо редиска – це спринтер, то листові салати та шпинат – справжні невтомні марафонці. Їхній головний козир і суперсила – технологія, що називається «зрізав і знову росте». Що це означає? А те, що вам не доведеться щоразу висмикувати рослину з коренем і садити нову. Все набагато простіше і геніальніше. Ви просто акуратно зрізаєте чи відщіпуєте зовнішні найбільші листки, а центр кущика, його точка росту, залишається недоторканою. І вже за кілька днів на цьому місці з'являються нові молоді листочки. Таким чином, один горщик із салатом перетворюється на практично нескінченне джерело свіжої зелені. Вибір величезний – від ніжних сортів салату латук до пікантної руколи чи корисного шпинату. Їм не потрібні глибокі ящики, вони чудово почуваються в неглибоких контейнерах. А ще чимало з них добре переносять легке затінення, що нерідко трапляється на міських балконах. Це ваш особистий живий салат-бар, який працює з весни до пізньої осені, щоденно забезпечуючи вас свіжими вітамінами. А тепер поговоримо про рослину, яка завжди тягнеться до неба, заощаджуючи нам місце на землі. Номер 3 в нашому списку – це горох. Багато хто одразу уявить собі безкраї поля, але для нашого міні-городу це справжній подарунок. У чому його секрет? У вертикальному рості. Горох – природжений альпініст, йому не потрібно багато горизонтального простору, йому потрібна висота. Вам не доведеться виділяти йому цілу скриньку, вистачить одного глибокого горщика і простої опори. Це можуть бути кілька бамбукових паличок, увіткнутих у землю, або невелика сітка, прикріплена до стіни балкона. Горох з радістю вхопиться за неї своїми тонкими вусиками і повстиме вгору, до сонця. Він не тільки заощаджує цінний горизонтальний простір, але й створює красиву зелену стіну, яка може навіть приховати вас від цікавих очей сусідів. А нагородою за вашу працю стануть ніжні, солодкі стручки. Їхній смак, коли ви зриваєте їх прямо з гілки, незрівнянний ні з чим. Це справжні літні ласощі, вирощені вашими руками на кількох квадратних сантиметрах землі. А тепер поговоримо про справжнього короля будь-якого городу, великого чи маленького. Саме так, ви не помилилися.
Четверте місце в нашому топі посідають томати. Але не поспішайте заперечувати, що їм потрібно багато місця та величезні теплиці. Ми говоримо не про гігантські кущі, а про їхніх мініатюрних, але не менш врожайних родичів – помідори чері. Сучасні селекціонери подарували міським городникам справжнє диво. Це спеціальні балконні та ампельні сорти. Що таке ампельний сорт? Це рослина, гілки якої не тягнуться вгору, а красиво звисають донизу, всипані плодами. Уявіть собі підвісне кашпо на вашому балконі, з якого спускається справжній їстівний водоспад. Каскад із зеленого листя, усипаний яскраво червоними, наче коштовності, помідорками. Такі помідори не потребують складної підв'язки, вони чудово почуваються в обмеженому об'ємі ґрунту, а врожайність одного такого куща може вас по-справжньому вразити. Ви зможете зривати солодкі, зігріті сонцем помідорки прямо з гілки, додаючи їх до салатів або просто насолоджуючись їхнім смаком. Це не просто їжа, це ще й неймовірно красива прикраса для вашого балкона чи лоджії. А тепер давайте додамо трохи вогню і на наші грядки, і до наших страв. На п'ятому місці нашого топу розташувався гострий перець. Можливо, ви думаєте, що це вибаглива рослина винятково для великих теплиць. Та це зовсім не так. Існує безліч сортів, які почуваються як вдома у звичайному квітковому горщику. Ці компактні кущики – справжні трудівники. Вони не лише забезпечать вас свіжою пекучою приправою, яка набагато ароматніша за будь-яку покупну. Найголовніша їхня перевага – це неймовірна декоративність. Уявіть собі невеличке деревце на вашому підвіконні. На його гілках водночас можуть висіти плоди всіх стадій зрілості, від світло-зелених до жовтих, помаранчевих і, нарешті, вогненно-червоних. Це не просто рослина, це жива прикраса, яка постійно змінюється і тішить око. Такий кущик стане справжнім яскравим акцентом на будь-якій кухні чи балконі. Він привертатиме увагу ваших гостей, і ви з гордістю зможете сказати: «Так, це я виростив». І все це за мінімального догляду. Трохи сонця, регулярний полив, і ваше особисте джерело гостроти й краси готове. Ми вже розповіли про 7 чудових і компактних рослин, але ось у чому головний секрет.
Найважливіший овоч у вашому міні-городі – це зовсім не рослина, це не редиска, не помідор і навіть не цибуля. Головний секрет успіху на маленькій площі – це ваші знання та правильне планування простору. Саме вміння використовувати вертикальний простір, саджати рослини ярусами та застосовувати метод послідовних посадок перетворює крихітний балкон на справжню овочеву ферму. Ви можете висаджувати швидкорослу редиску між рядами повільніших помідорів. Ви можете збирати врожай зелені не один, а два чи три рази за сезон, просто вчасно підсіваючи нове насіння на звільнене місце. Розуміння цих принципів набагато важливіше, ніж просто вибір сорту. Отже, головний секрет багатого врожаю на маленькому просторі – це не просто обрати правильні культури, а грамотно організувати їхнє життя на ваших дорогоцінних квадратних сантиметрах. Ваш маленький город – це не обмеження, а виклик вашій творчості та кмітливості. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради для вашого саду та городу. А тепер запитання до вас. Які овочі ви успішно вирощуєте на своєму балконі чи маленькій ділянці? Діліться своїми секретами та фотографіями в коментарях.